Вітаємо! В колекції натуральної косметики Chandi нові креми для догляду за шкірою навколо очей. Крем Алое Вера та Обліпиха підходить для чутливої та зневодненої шкіри. Він проникає в глибокі шари епітелію та інтенсивно зволожує шкіру. В складі крему є компоненти, подібні на ліпіди шкіри. Вони активно сприяють регенерації клітин. Шкіра навколо очей стає еластичною та підтягнутою, а її колір рівним та сяючим. Крем має легку текстуру, він подарує вашій шкірі молодість, а вам свіжий погляд. Крем «Молоко і шафран» рекомендований для сухої шкіри з ознаками старіння, для боротьби з пігментними плямами та темними колами під очима. Козине молоко в складі крему містить жирні кислоти та лецитин, які легко проникають в шкіру та живлять її зсередини. Молоко освітлює шкіру, зменшує видимість ластовиння та пігментації. Крем допоможе надовго зберегти красу та молодість вашої шкіри. Креми для шкіри навколо очей Chandi – це натуральний ефективний догляд за вашою шкірою.